Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія, гельмінтологія» і е, повертаємося до класу власне круглих червів нематода і представника вугриця кишкова Стронгілоїдес стеркораліс. Треба сказати, що цей паразит дійсно має достатньо широке своє географічне поширення. Ми кажемо повсюдне, так? Однак ми все ж таки переважає стронгілоїдоз в країнах з спекотним вологим кліматом. Вважають, що від тридцяти, давайте послухайте мене дуже уважно, від тридцяти до ста мільйонів людей в світі хворіють на стронгілоїдоз. Стронгілоїдоз реєструють і в різних областях нашої країни з частотою від нуль цілих одна десята до п'яти відсотків. Випадки хвороби виявлені в багатьох районах, регіонах України майже повсюдно, але все ж таки ми можемо виділяти найбільш поширена стронгілоїдоз відзначається в лучно-степовій зоні Придністров'я, Закарпаття, Поліської низовини та на Волині. Що ж це за такий паразит, збудник стронгілоїдозу? Так? Статево зріла особина, вона дійсно безбарвна, напівпрозора, самка довжиною два-три міліметри, самець менше нуль цілих сім десятих міліметра, передній кінець тіла рівномірно звужений, задній загострений. Ну ось тут ми бачимо дійсно дещо звужений і задній загострений. Ротова капсула гельмінта складається з двох пар присоскових дисків. Один, два, три, отут, присоскові диски. За допомогою цих дисків паразит утримується на стінках дванадцятипалої або тонкої кишки. Яйця цього паразита прозорі, овальні, розміром п'ятдесят на тридцять мікронів. Всередині знаходиться вже зріла личинка, і вона вивільняється відразу після відкладення яйця. І личинок, давайте запам'ятаємо, все ж таки два типи. Це рабдитоподібні личинки, вони мають довжину від нуль цілих дві десятих до нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра, мають стравохід з двома розширеннями. Ось тут ми маємо одне розширення і друге розширення. Ось вони, два розширення. Філя... І друга личинка – це філярія подібна. Вона має довжину близько нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих міліметра, І містить стравохід циліндричної форми і розщеплений буває ще і ось цей хвостовий кінець. Значить, два типи личинок – рабдитоподібні і філярієподібні, причому вони мають свої морфологічні особливості і розміри, і це стосується і внутрішніх, внутрішніх органів. Життєвий цикл цього паразита – це геогельмінт. Якщо на нашій попередній зустрічі ми мали справу з трихінелою, то вона була біогельмінтом, да? А тут ми маємо типового геогельмінта. Паразитує тільки в людини. Особливість життєвого циклу – це чергування вільноживучого і паразитичного поколінь. Локалізація цього паразита, так? Де він знаходиться в організмі людини, так? Це слизова оболонка тонкої кишки. Самки відкладають яйця, з яких у просвіті кишки виходять ось ці рабдитоподібні личинки. Вони з фекаліями потрапляють до, до ґрунту, де за сприятливих умов перетворюються в доросле вільноживуче покоління. І вільна генерація може існувати достатньо довготривало. Якщо умови середовища несприятливі, то ось ці рабдитоподібні личинки, які е, можуть спокійно жити в ґрунті, та, то тоді, якщо е, щось стається не так в оточуючому середовищі, то ці личинки після линяння перетворюються на філярії подібні. А ось вони вже будуть інвазійною стадією для людини. Значить, запам'ятаємо, інвазійна стадія – це філярії подібні личинки. І як же людина заражається? Людина заражається, проковтнувши цих личинок із забрудненими овочами і фруктами, або, і ось тут або, при активному проникненні личинок через шкіру. І це вважається, між іншим, переважаючий шлях зараження. В останньому випадку личинки з течією крові мігрують крізь серце в легені, де двічі линяють, згодом піднімаються повітроносними шляхами у глотку і заковтуються. Ну і тоді, звичайно, потрапляють до травної системи. Вугриці можуть досягати статевої зрілості і виділяти яйця в легенях, що дуже є небезпечним. І міграція продовжується сімнадцять-двадцять одну добу, тобто від сімнадцяти до двадцяти однієї. Рабдитоподібні личинки, що затрималися в кишечнику, перетворюються у філярієподібні, проникають у стінку кишки, потрапляють у просвіт кровоносних судин, починають новий цикл розвитку і проходять міграцію по тілу людини. Тобто це вже характеристика Аутосуперінвазії, тобто вже не покидаючи організм людини, відбувається нове, нове і нова генерація цих паразитів. Ось тут ми бачимо, червоним позначено, це ось цей вільноживучий етап життя цієї вугриці. Ну і синім ось тут це вже та, та частина життєвого шляху, яка пов'язана з організмом людини. Патогенна дія цього збудника. Ну, по-перше, це виражений токсикоалергічний вплив. Це механічне ушкодження тканин у період міграції личинок, ураження слизових оболонок тонкої кишки, що призводить до приєднання вторинної інфекції. Місцева запальна реакція у людини може виникнути у будь-якому органі, де розташувалася личинка кишкової вугриці. Симптоми зараження стронгілоїдозом виявляються залежно від тяжкості інфікування та індивідуальної реакції організму. Клініка стронгілоїдозу. У гострій стадії хвороби, а це період міграції личинок, характерні підвищена температура, алергічна висипка, кашель, задуха, біль у грудній клітці. У кишковій же стадії характерні слабкість, схуднення, біль у животі, можливі домішки слизу і крові у калі. При аутосуперінвазії повторна міграція личинок призводить до загострення захворювання і прояву ознак гострої стадії хвороби. У хворих зі зниженим імунітетом можливий розвиток генералізованої форми хвороби. І генералізований стронгілоїдоз відноситься до ВІЛ-асоційованих захворювань, тобто таких захворювань, які у хворих на ВІЛ, коли дуже страждає імунна система, вони проявляються, тобто організм з ними не бореться, він не в змозі боротися, тому що вже імунна система знаходиться в дуже тяжкому стані. Отже, діагностувати стронгілоїдоз, як можна дізнатися про наявність такої достатньо тяжкої хвороби? Клінічна діагностика полягає в алергічних проявах в поєднанні з ураженням шлунково-кишкового тракту, тривалий перебіг хвороби з періодичними загостреннями.
Лабораторна діагностика – це виявлення личинок, лярвоскопія у фекаліях або дуоденальному вмісті. Можливе виявлення личинок у харкотинні. Дослідження повторюють три-п'ять разів з проміжками в п'ять-сім днів. І як лікують стронгілоїдоз? Застосовують, звичайно, антигельмінтні препарати, серед яких тіабендазол. І контрольні дослідження проводять один раз на місяць впродовж трьох місяців. Профілактика. Причому досить важлива і особиста. Вона полягає не лише в митті овочів, фруктів, кип'ятінні води, а і виключення безпосереднього контакту з ґрунтом в осередках стронгілоїдозу. І насамперед що? Носіння взуття. Не треба ходити босоніж там, де е, можна зустрітися з цією філярією подібною личинкою, яка не буде питати нас, е, людей, а вона просто активно може е, крізь шкіру потрапити до організму людини. Ну і в чому ж полягає ще і громадська профілактика? Це, звичайно, насамперед запобігання фекального забруднення ґрунту, бетоновані вигрібні ями в осередках стронгілоїдозу, виявлення і лікування хворих, що дуже і дуже важливо. Ну і, звичайно, санітарно-просвітня робота. Тобто люди повинні знати, що їх оточує. І оточує їх не лише гарна природа і бажання походити босоніж по траві, по, по ґрунту, а треба ще і знати, чим це може завершитися. Отже, на сьогодні ми з вами завершили цей, цей такий розгляд матеріалів, пов'язаних з стронгілоїдозом і тією нематодою, яка викликає цю хворобу. Якщо для вас ця інформація була цікавою, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ми будемо дуже раді. Ну і якщо ви ще там можете поставити лайки, вподобайки. І е, залишається що побажати вам на все добре і приєднуйтесь до наших нових зустрічей.